Півтора роки тому вона вперше відвідала Рівне, виступивши на другому міжнародному джазовому фестивалі Art Jazz Cooperation. Присутні запам'ятали її своєрідну гру на піаніно і постійного супутника Пуделя. Цього разу Маша Портнікова повернулася ще феєричніше в образі актора Марка Кауфмана із музичним моноспектаклем за власною п'єсою тисяча дев'ятисотий. Хороша історія.
Це авторська програма, яка є в творчому доробку саме Маші Портнікової. І ми давно вже планували саме з Машу запросити саме з цією програмою.
П'єсу столична піаністка написала за мотивами культового серед шанувальників джазу кінофільму «Легенда про піаніста» з музикою Енніо Морріконе. Це історія про геніального піаніста на ім'я тисяча дев'ятисотий, який все своє життя провів на океанському лайнері, жодного разу не зійшовши на берег. У моновиставі, розповідає Маша Портнікова, намагалася донести до глядача основні ідеї твору, щоправда, запропонувавши власне бачення цієї хорошої історії.
тысяча девятисотый пришел на нашу планету, и прийти просто так он не мог. Значит, он пришел с чем-то. И вот те мысли, о которых, которые волновали нас, о которых думали мы, когда делали этот спектакль, нам бы очень хотелось, чтобы они были полезны и нужны людям, чтобы им тоже захотелось либо увидеть рядом с собой тысяча девятисотых, либо подумать о них.
Моноспектакль не став монологом. Митець перевтілювався у різні ролі, одночасно змінюючи декорації та звуковий супровід і відтворюючи музичні фрагменти із кінофільму. Тож глядачі, окрім джазового концерту, отримали ще й незвичну виставу у виконанні людини оркестру.
Можливо, десь в Києві, в великих містах це десь уже знайоме, це вже десь бачили. А наше місто в такому плані, ну, не, не часто таке тут трапляється. І коли щось відбувається незвичне, нестандартне, воно е, дивує. Е, причому, якщо це якісно, воно дивує з хорошої е, сторони.
Володимир Струс, Сергій Савта, інформаційна програма «День».